Роліс відомий ще з.
Йти до кінця та відстоювати правду. Олександр Рошко прокладає цей шлях у боротьбі із чиновницькою бездіяльністю та громадською байдужістю. Активіст знає про вади бюрократичної системи не зі слів, адже як підприємець зіткнувся з ними сам.
Этот человек, Александр Рошко, человек, который не треплется. Если он сказал, он делает. Если он пообещал, он тоже делает.
У своєму мікрорайоні активіста знають та поважають, адже його слова завжди ведуть до діла. Конкретний приклад – дорожня розмітка, яку комунальники відновили після зусиль активіста.
Так, не дуже видно, погано було переходити дорогу.
Угу. А зараз не боїтеся?
Ні, тим паче, що я з дитям ходжу, то, то ну, трохи якби стрьомно.
Колеги та друзі Олександра дивуються його цілеспрямованості у боротьбі із чиновниками, адже у багатьох руки опускаються після відписок посадовців. Активіст підтримує науковців та допомагає розвивати альтернативні енергетичні технології.
Он дал возможность, например, в свое время на своей базе создавать органоминеральные удобрения. На основании этого я их начал внедрять потихонечку.
Якщо він поставить собі цель щось зробити, то він зробить. Я в цьому уверен. І він не злізе ні з кого, поки не зробить.
Він завжди ще й ініціював і нас штовхав до того створення якихось гімназійних традицій і, і, і заходів.
Олександр допомагає вирішувати господарські проблеми гуманітарної гімназії номер один. Зараз разом із активістом вчителі працюють над створенням галереї художніх робіт учнів закладу.
У нас в гімназії склався такий трикутник: батьки, діти, вчителі.
Бездіяльність чиновників та зухвалість олігархів знищують громадянську активність та роботу тисяч людей, тому всім небайдужим варто об'єднатись, каже активіст.
Багато громадян вже зневірилися абсолютно у всьому, але ще є частина активних громадян, які починають щось робити. І це та золота група людей, які зможе змінити е, думку в остальних. І коли громада підніметься, то вона зробить все, що потрібно.
Своїм прикладом та роботою можна відновити довіру людей до держави, переконаний Олександр. Дмитро Клименко, Ілля Кот, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка ком.